Є багато бажаючих. Люди проходять навчання, проходять першопочаткову підготовку. Зараз вони знаходяться на казарменому положенні. І поступово ця кількість збільшується. Тобто певна частина вже пройшла навчання, прийняли присягу. Завтра будуть приймати інший підрозділ, наступний підрозділ присягу і також переходять на казармене положення для подальшого проходження навчання. Однак, звичайно, виникають в державі нашій є складнощі фінансового характеру. На сьогоднішній день хлопці, які будуть видвигатися на виконання задач по забезпеченню охорони як життя, так і цілісності наших громадян, вони, на жаль, не отримали ще як спецзасоби, ну, так і інші прилади для виконання задач. Тому, звичайно, буде, мабуть, додатково буде оформлене звернення до як і мешканців, так і до бізнесових структур міста з метою проханням фінансової допомоги підрозділу необхідними засобами. Це в першу чергу засоби індивідуального захисту, це шоломи кулезахисні, це бронежилети, ну і так далі. Тому є, звичайно, велике прохання мешканцям нашого міста посприяти і прийняти в цьому свою участь. В цілому, ну, я думаю, в цілому, то я, в принципі, озвучив всі основні такі моменти.
Скажіть, будь ласка,
Так.
яка буде остаточна чисельність батальйону? На спочатку 200 чоловік.
200 одиниць. Перевага, звичайно, зараз, і вона завжди існувала, перевага для осіб, які пройшли строкову службу в спецпідрозділах, десантних і подібних силових підрозділах, які неодноразово приймали участь в якихось таких тренуваннях активних або ще краще, якщо вони приймали участь у військових діях.
Скажіть, будь ласка, якщо чисельність добровольців буде значно більше, ніж от запланована чисельність батальйону, чи буде розглядатися питання щодо розширення складу підрозділу?
Однозначно буде, тому що на сьогоднішній день в державі є великий дефіцит людей, які справді патріоти, які хочуть служити. І на сьогоднішній день, якщо сказати своїми словами, це не просто служити, це воювати. Тому однозначно держава піде на зустріч і тим більш формуються різні інші військові формування. Вони можуть бути як в складі Збройних сил, так і Міністерства внутрішніх справ. Але якщо ми говоримо конкретно про Міністерство внутрішніх справ, то, звичайно, такі можливості є. І добровольці, і патріоти, які хочуть на сьогоднішній день відстоювати інтереси нашої держави і стати на захист нашого народу, то, звичайно, для них буде Сприяння у всіх напрямках, починаючи від скорішого оформлення документів, тобто прискорене, пріоритетний напрямок буде Вінниці.
У нас є ще питання, які стосуються організації роботи міліції під час